День третій мого міні-серіалу. І що ж було далі? Я прокидаюся зранку, батьки пішли на роботу, відповідно, і я один на хазяйстві. І як ти знаєш, це саме відчуття, коли ти один в квартирі і більше нікого немає. І ти сам собі робиш, що хочеш. Хоч слухаєш музику, хочеш сиш, хочеш ходиш голим, будь-що абсолютно. Я поїв, відповідно, ну, на сніданок, це ж логічно. А далі, думаєш, запитаєш, що ж я буду робити? Правильно! Я поїхав гуляти в центр, бо ввечері мене очікувала одна зустріч з однією <laughs> для мене важливою людиною в житті. По дорозі, звісно, в автобусі я знімав, щоб також передати вайб, естетику автобуса, як там їхати, як це відчувається, як це заїхати в візочнику в автобус саме в Україні, в Дніпрі. А інколи з цим бувають проблеми, а інколи проблем немає. Цей раз проблем не було. Дякую на цьому, бо мене доволі багато водіїв знають, і на цьому дуже дякую. Я приїжджаю в центр міста і починаю гуляти. Десь щось я ходив, бродив, гуляв, тому що я знаю, що мені потрібно знімати кожного дня якомога побільше, тому що не кожен, наприклад, живе в Дніпрі, не кожен живе у Львові, не кожен живе в Одесі, в Києві і так далі. І мені хочеться побільше, якомога побільше передати вайб саме Дніпра, щоб показати людям, як це моїм життями, як це жити в Україні, як це, коли ти не данець, не швед, не американець, а саме українець і живеш в Україні. А погуляв я і на п'яту або шосту годину вечора, десь так приблизно, в мене була зустріч з хрещеною. Я її не бачив рік, і мені дуже сильно хотілося побачити. А в цей раз це була зустріч втрьох: я, хрещена і мама. Ми пішли в заклад, який називається Хулі Хулі. Там було доволі смачно. І картопелька, і шаурма, і бургери, і салатик. Реально доволі смачно. І я навіть пам'ятаю, потім, як ми там погуляли, побули, залишив відгук. Ну, тому що я дійсно кайфанув. І я дійсно хотів би прийти туди ще раз, тому що мені реально дійсно сподобалось. А мені подарували смаколики. Це була там в'ялена рибка, це був квас, це була кукурудза в чомусь і ще чогось. Дещо я з'їв, дещо мені не сподобалось. Я вважаю, це нормально, тому що мені не може подобатись все, але я дуже віддякував хрещеній, тому що я прям кайфанув. А хрещеній я подарував так само, це було горіхи зі смаком шоколаду, шоколаду сиру. А це був дубайський шоколад. І батьку, і мамі, і хрещеній я подарував по три смаколики. А потім я, звісно, відповідно прийшов додому, тому що я неймовірно втомлений. Ми смачно погуляли, ми смачно поїли, ми кайфанули від подорожі, кайфанули від поїздки, від всього, від часу разом. А потім я завалюсь додому. Я ситий, мені вже не було куди їсти, бо шлунок просто розпирається від їжі, він не встигає це все протравлювати. Я лягаю в ліжечко, просто кайфую, заліпаю в Уно, заліпаю в монополію. І далі що? Правильно, залишайся зі мною і побачиш.